Зранку двадцять шостого серпня о шостій годині на території області була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масовий ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківська область не стала виключенням. Завдяки успішній роботі П П О на Прикарпатті було збито декілька ворожих ракет, уламки яких впали на території Івано-Франківської територіальної громади, внаслідок чого виникло декілька незначних пожеж крівлі житлового будинку та господарської споруди, також пожежа сухої трави.
двадцять шостого серпня вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в одному з населених пунктів Івано-Франківщини виникла пожежа покрівлі новобудови житлового будинку на площі сто метрів квадратних. В іншому населеному пункті виникла пожежа господарської споруди на площі п'ять метрів квадратних. В цьому ж населеному пункті виникла пожежа сухої трави на площі п'ятдесят метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі, потерпілих немає.
На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів. Тому працівників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області проводять роз'яснювальну роботу серед мешканців нашого краю. Спілкуючись із громадянами на вулицях міст і селищ, рятувальники вручали пам'ятки щодо дій під час сигналу повітряної тривоги. Надзвичайники нагадали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Якщо ви вдома, потрібно взяти тривожну валізу та прямувати до найближчого укриття або знайти приміщення, де від зовнішньої небезпеки вас будуть захищати дві стіни. У громадському місці потрібно уважно слухати та виконувати вказівки адміністрації закладу.
Мені сьогодні працівники служби порятунку нагадали про правила е, поводження під час повітряної тривоги. Насправді ми так вже почали трошки забувати про це, звикати до повітряної тривоги, але як бачимо, що все ж таки рано нам звикати, треба е, звертати увагу на сирени, особливо якщо в нас є такі малюки. Що, що, що? Особливо, якщо в нас є е, ті, за кого ми турбуємося і за кого ми відповідальні, тому не можна забувати, а треба все ж таки, поки йде війна, стежити за своєю безпекою, за безпекою наших близьких.
Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області.